У Чернівцях відкрили денний центр допомоги тим, хто постраждав від домашнього насилля. З початком повномасштабного вторгнення кількість людей, які зазнали домашнього насилля, значно зросла. І фахівці стверджують, після закінчення війни проблема загострюватиметься. Аби підтримати жертв насилля, у Чернівцях відкрили денний центр допомоги.
Тут будуть надаватися соціально-психологічні, соціально-психологічна допомога, екстрена підтримка, консультації, будуть проводитися тренінги. Тут так само будуть перенаправляти в кризову кімнату або в притулок осіб, які постраждали від домашнього насильства.
В Чернівцях існує вже декілька подібних центрів, створених за підтримки міжнародних партнерів. Вони знаходяться на різних локаціях. Там надають допомогу у різних напрямках.
Даний центр, він скерований для тих людей, які, ну, в принципі, можуть безпосередньо звернутися, коли немає такої кризової ситуації, безпосередньо, яка загрожує здоров'ю і життю, да? І порадитись з фахівцями, як це зробити, яким чином працювати з насильником. Тобто, можливо, вдасться уникнути от саме таких гострих моментів, коли треба вже тікати.
Центр відкрили за підтримки постійних партнерів фонду О О Н в галузі народонаселення. У міськраді зазначають, така синергія ефективна. Благодійники профінансували ремонтні роботи та оснащення, а місто виділило приміщення і сплачуватиме заробітну плату колективу.
Ми вивчаємо ситуацію по різних областях, ми збираємо потреби від громад, які вмотивовані робити ці сервіси. Тому в рамках гуманітарного реагування ми або ми створюємо, або ми перенаправляємо до інших фондів, або місцева влада, або в рамках державної субвенції створюються відповідні сервіси.
Фахівці зізнаються, свідомість суспільства вже сьогодні змінюється на краще. І люди розуміють, у кризових ситуаціях потрібно звертатися по допомогу.
Першочергово це відбувалися діти, якщо були такі, слава Богу, не такі часті випадки, жінки. Зараз це вже жінки похилого віку. Буквально вчора ми проводили таку роботу з чоловіком за сімдесят, над яким вчиняє насильство його син. Тобто ми бачимо, що навіть люди вже в такому віці розуміють, що замовчувати таку проблему не потрібно, є з неї шляхи вирішення.
Звернутися в центр можна за гарячою лінією нуль вісімсот сорок шістдесят чотири тридцять чотири або шукати центр у соціальних мережах. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Катерина Гура, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.